Продовжуємо працювати у прямому ефірі на ТВ сім плюс і цю інформаційну годину розпоч вже розпочинаємо із виконувачем обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Олександром Хмелівським. Пане Олександре, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Так, ну ось, власне, говоритимемо про новий навчальний рік, який вже незабаром розпочнеться з першого вересня, про підготовку. І ось, власне, наскільки вже готові навчальні заклади міста, навчальні заклади громади, так? Школи, садочки до нового навчального року, і чи всі вони відкриють свої двері для дошкільнят, для школярів вчасно?
Е, вітаю ще раз. Е, хочу сказати, що з двадцять дев'ятого липня по тринадцяте серпня працювала комісія, яка обстежувала заклади освіти нашої громади, як вони підготувалися до нового навчального року. В дану комісію входили представники департаменту, представники Держпродспоживслужби, представники якості освіти, представники Де Ес Ен Ес та представники поліції. Е, ну, відверто вам скажу, що заклади досить непогано підготувалися до нового навчального року. Навіть якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, то ну, відчутно, відчутно краще підготувалися. Були, звичайно, зауваження, комісія давала їм час на усунення, і ті всі зауваження, які були зауважені комісією, заклади вже усунули.
Угу.
Тому з першого вересня всі заклади освіти готові приймати учнів та вихованців закладів.
От ви кажете стосовно а, зауважень, які були, які це були зауваження? Ну, я переконана, що вони якісь там мінімальні, але тим не менше.
Ну, дивіться, ну, мінімальні, да, десь, можливо, не допрацювали в аудиторіях якийсь пил, можливо, були якісь захаращення кімнат, да, ну, тобто незначні.
Угу.
Були питання по комплектації парт в деяких кабінетах, тому наголошено було.
Тобто це те все, що до першого вересня воно максимально короткі строки усувається.
Звичайно, так, да, да. Ще, да, ще в деяких закладах відбувалися попутно ще поточні ремонти, ну, не завершилися раніше, тому якщо ми говоримо, наприклад, про заклад дошкільної освіти, вони ще протягом літа приймали дітей. Тому вони фізично не могли то зробити. Діти вже пішли відпочивати, умовно, тих, той місяць, да, і тоді вже заклади наповну брались до роботи.
Отой місяць, так? Пане Олександре, давайте ми поговоримо про нововведення, якщо такі будуть у новому навчальному році. На що чекати, як учням, так і, власне, педагогам?
Ну, я б сказав, що аж зовсім кардинальних якихось нововведень е, ну, не буде в новому навчальному році, але хочу зауважити, що з першого вересня в школах запроваджується новий обов'язковий предмет підприємництво та фінансова грамотність для учнів восьмих класів. А з дві тисячі, ну, з наступного навчального року він буде запроваджений також для учнів дев'ятих класів. Він запроваджений з метою розвитку практичних навичок у фінансовій сфері та підприємницького мислення. Програма ця розроблялася, ну, по цьому предмету розроблялася Національним банком України в співпраці з Міністерством освіти і науки України.
Чи потребуватиме цей предмет якихось додаткових матеріальних ресурсів, чи тут мова ведеться, власне, про підручники і дидактичні матеріали?
Ну так, звичайно. І якщо ми говоримо, хто зможе викладати, то може викладати будь-який вчитель, але він має пройти відповідне навчання. В принципі, може викладати даний предмет.
Це з нового навчального року вводиться, так?
Так, так, так.
Вчителі вже пройшли це навчання, чи це, власне, вже внутрішнє питання навчального закладу?
Ну так, так. Ну, перше вересня, то мали би вже пройти.
Ага, вже.
перше вересня на носі, так. Тому мали би вже прийти. Також хочу сказати, що внесені деякі зміни в викладання предмету захисту України для десятих-одинадцятих класів. В минулих роках навантаження було півтори години на тиждень. Наразі вони зараз становлять дві години на тиждень, тобто збільшилась кількість годин викладання даного предмету в закладі, в закладах освіти. Також раніше класи розбивалися на хлопчики-дівчатка, зараз mm-hmm. такого ну, розбиття не буде, будуть всі разом проходити дане навчання. І також трошки оновилася програма, вона більше акцентується на практичних навичках, сучасних аспектах безпеки та оборони, пілотування літальними апаратами, надання е, тактичної допомоги медичної. Тому в цьому напрямку також є зміни.
А давайте ми поговоримо трішки про безпековий компонент і те, що стосується укриттів. Чи всі навчальні заклади їх мають і наскільки вони готові до того, щоб в разі потреби діти могли туди спуститися і максимально комфортно так себе почувати? Наскільки це можливо у підвалі себе почувати комфортно?
Дивіться, якщо ми говоримо про найпростіші укриття, так як ви сказали, підвали, да, ну, з початку повномасштабного вторгнення всі заклади освіти максимально стараються їх, ну, скажімо так, навести лад в них, да, щоб дітям було там максимально комфортно. <clears throat> Найбільше роботи провелося це перші роки повномасштабного вторгнення, да, а надалі там відбуваються такі поточні більш ремонти. І тому наразі всі заклади освіти, які з першого вересня е, приступають до роботи, мають можливість укривати дітей в укриттях. Це так, як і можуть бути і свої, і орендовані. В кого не вистачає на ту кількість, заклади освіти шукають дані укриття неподалік навчальних закладів, укладають угоди на користування. Відповідно, обласна комісія, яка дає допуск закладів освіти до навчального процесу, ну, підтверджує, і заклади в них перебувають. Ну і відповідно у нас е, збудовані вже е, укриття протирадіаційні в деяких закладах освіти. Ще також у нас будуються три, три укриття повноцінних. Це у нас заклад дошкільної освіти номер вісімнадцять, Шаровечківська гімназія та ліцей номер шість. І вже найближчим часом, в цьому навчальному році, вихованці та учні цих закладів будуть користуватися даними укриттями.
Так, ну і ще, знаєте, особливо те, що стосується дошкільних навчальних закладів. Моя донька, вона ходить до садочка номер п'ятдесят шість, і там ось наскільки могли е, вихователі, так, е, настільки його зробили комфортним, тому що це маленькі діти, там яскраво розмальовані стіни, там є іграшки, там є ліжечка.
Угу. Так.
І ось е, ця тенденція, вона зберігається по всіх навчальних садочках, чи це нам так пощастило?
Ну, ні, звичайно, це така тенденція спостерігається в всіх закладах. Директори максимально стараються забезпечити іграшками, як ви говорите, да, різними розмальовками, щоб в разі перебування дітей в укритті, ну, вони фактично не відчували тої небезпеки і якоїсь такої тривоги.
Угу. Ну і далі, продовжуючи тему, знову ж таки, правил безпеки, чи плануються якісь додаткові тренування або навчання для педагогів, це ми вже говоримо про школу, та е, дітей, як правильно діяти в разі потенційної загрози?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про те, що вже, вже війна триває не один рік, і ці всі моменти відпрацьовані працівниками, директорами закладів освіти, але тим не менше до першого вересня в всіх закладах освіти мають пройти практичні тренування щодо дій у разі оголошення сигналу повітряної тривоги, також пройти навчання з питань безпеки життєдіяльності, пожежної безпеки, виникнення загроз надзвичайних ситуацій. Тобто, в принципі, до першого вересня.
Це такі планові дії, так, для, все ж таки, для підтримки тієї готовності.
Так, так, так. Зазвичай, звичайно, да. Ну, можливо, дивіться, можливо ж бути такі моменти, що е, є нові працівники, да, нові діти приходять. Тобто, ну, щоб ця вся інформація була актуальна. Дай Бог, щоб вона не знадобилась їм, але, ну, будь-що можна чекати.
Так, потрібно ж живемо у ті часи, коли потрібно бути завжди на поготові.
Так.
І давайте трішки поговоримо про проблеми. Все ж таки, які вони зараз є головними, основними як для шкіл, так і для дошкільних навчальних закладів громади. Що би ви виділили?
Ну, дивіться, основним пріоритетом в закладах освіти це є, про що ми говорили, безпека дітей. Безпека дітей, якість освіти.
Це те, на що в першу чергу націлені керівники закладів, щоб максимально діти почували себе в комфорті. Також у нас є проблема з наповненістю закладів освіти. Багато дітей, також і вчителів, з початку повномасштабного вторгнення виїхали за кордон і, ну, є такі, що наразі і не повернулися на територію громади. Вони є там в списках вихованців і учнів закладів освіти, але по факту їх тут на місці немає. Така є ще проблема у нас, як брак місць в деяких мікрорайонах, місця в закладах освіти, особливо так, Озерна, да, тому там заклади переповнені.
Ну, тут ми можемо говорити конкретно про Озерну.
Ми по можливості, коли є звернення, ми індивідуально проговорюємо, працівники департаменту відділу дошкілля безпосередньо проговорюють з батьками, пропонуємо їм інші заклади, можливо, це виставка, можливо, якщо батькам зручно десь добиратись на роботу, да, працюють, да, поблизу чи по дорозі.
Поблизу свого місця роботи, так, у садочок.
Да, тобто ми пропонуємо різні варіанти, щоб максимально перенаправити дітей з цих закладів. І я вам скажу, що в деяких моментах ця робота працює, і батьки погоджуються з цим і, відповідно, переводять дітей в інші заклади.
Так, ну знову ж таки, знаєте, це вже ось на рівні розмов між батьками. Якщо у нашому садочку там група налічує кілька десятків дітей, зрозуміло, що не всі ходять, тому що це маленькі діти, то умовний садочок у центрі міста там п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
І тут же, знаєте, батьки вибирають для себе, чи з комфортом привезти дитину у садочок поблизу свого будинку, чи, власне, витратити час і вранці привезти свою дитину, там, умовно кажучи, у центральний садочок.
Да, але в центральному садочку дитина отримує більше уваги від того одного вихователя, ніж в мікрорайоні Озерна. Да, да.
Ніж так.
Тому є що вибрати.
Так, це таке, знаєте, двояке питання.
Так, так, так.
А давайте ми ще, ви сказали про педагогічні кадри і ось дефіцит вчителів.
Буде департамент володіти інформацією, що шукають от таких, таких вчителів. Тому питання дефіциту кадрів вирішується співпрацею з закладами вищої освіти, які готують майбутніх освітян. Розміщуємо інформацію про вакантні посади на сайтах департаменту, міської ради, в соцмережах. Також в громаді реалізовується проєкт «Кар'єрна інтеграція». Вона створена з метою популяризації педагогічних та непедагогічних посад, працівників.
Працівників кадрів.
Да. В, я вам скажу, в березні місяці був круглий стіл з представники департаменту, до нас приходили представники вищих навчальних закладів, передвищих, профтехосвіти з метою популяризації тих вакантних посад, які є в закладах освіти. Ми проговорили з керівниками і вже в червні-травні провели такі зустрічі з випускниками закладів освіти міста Хмельницького. <clears throat> Розповідали їм про вакантні посади, про можливість працевлаштування з виходом на заклади освіти, ну, такі невеличкі екскурсії проводили. Тому стараємося оцей момент популяризувати.
А чи вдається, можливо, якимось чином закривати дефіцит кадрів тими людьми, які були вимушені переїхати у Хмельницьку громаду через бойові дії? Ось наскільки чи звертаються, скажімо, до департаменту внутрішньо переміщені особи, які мають педагогічну освіту, педагогічну практику, але через війну, через російську агресію вони вимушені були переїхати сюди?
Звичайно, звертаються, їх не так багато відносно, також звертаються і непедагогічні працівники, працівники харчоблоків. Тобто є такі люди, які є внутрішньо переміщеними особами. І...
І, власне, їм є що запропонувати в плані місця роботи.
Так, звичайно, так, так, так.
Пане Олександре, трішки про цифрові технології, дистанційні інструменти навчання. І ось, власне, STEM освіту, як це все впроваджується у наших навчальних закладах?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про навчальний процес в закладах освіти, дистанційного навчання в Хмельницькій громаді немає. Але ну, ми не відмовляємося від цифровізації закладів освіти. І тому в закладах, заклади освіти обладнані сучасними комп'ютерними класами, інтерактивними панелями, швидкісним інтернетом. Вчителі завжди проходять підвищення кваліфікації з цифрової грамотності, зокрема щодо використання платформ, електронних журналів, інтерактивних ресурсів. Учні також мають доступ до онлайн-бібліотек, віртуальних лабораторій, навчальних симуляторів. Також у Хмельницькій громаді успішно функціонує система електронної реєстрації до закладів як дошкільної освіти, так і до перших класів. І батьки можуть, ну, подати заявку онлайн. Уроки завжди доповнюються мультимедійним контент, контентом, відео, якимись екскурсіями, інтерактивними завданнями.
Впроваджено електронні щоденники в закладах освіти і проводяться онлайн навіть олімпіади в закладах освіти.
А якщо ми говоримо про матеріально-технічну базу, знову ж таки, з точки зору цифровізації, чи всі навчальні заклади мають її достатньо? Чи десь все ж громади, чи десь все ж таки щось, хтось потребує додаткової підтримки?
Дивіться, ну якщо ми говоримо, в принципі, там про комп'ютерне обладнання, ну, більшість закладів забезпечено досить непогано. Можливо, там не на сто відсотків, але щороку ми закуповуємо і комп'ютерне обладнання, і мультимедійне обладнання за рахунок коштів державної субвенції та співфінансування з місцевого бюджету. Також наповнюються класи природничої галузі тими самими мультимедійними, мультимедійним обладнанням для кращого навчального процесу в закладах освіти.
Вчитель – це та професія, яка вимагає завжди якоїсь роботи над собою, так і постійної, постійних курсів, постійного підвищення кваліфікації. Тобто це, власне, те, що пропагує держава, те, що вимагає держава від е, вчителя і, власне, напевно, педагог, який працює з дітьми, мав би вимагати від себе, тому що неможливо, там, якщо, умовно кажучи, людина прийшла у дев'яносто п'ятому році у школу, а зараз на дворі дві тисячі двадцять п'ятий, то підходи і до викладання, і, напевно, і матеріал змінився дещо. Як громада підтримує ось бажання до підвищення рівня своєї педагогічної майстерності?
Ну, звичайно, дивіться, щороку е, департамент збирає заявки від закладів освіти і формує таку узагальнену заявку, яку подає е, до е, Хмельницького інституту післядипломної педагогічної освіти імені Назаренка е, інформацію, і на базі цього інституту е, працівники закладів освіти проходять постійне підвищення своєї кваліфікації. Також проходять курси підвищення е, кваліфікації на базі нашої комунальної установи Хмельницької міської ради Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Е, Також департаментом освіти і комунальною установою Центр професійного розвитку е, реалізовуються проекти в напрямку професійного розвитку е, працівників. Це такі як школа кадрового резерву освітніх управлінців та школа освітнього управлінця Хмельницької міської територіальної громади. Тому е, департамент і взагалі галузь освіти максимально старається, щоб заклади, щоб працівники закладів освіти завжди підтри-, підвищували свій рівень професіоналізму.
А всі працівники закладів освіти хочуть підвищувати свій рівень професіоналізму?
Ну, звичайно, звичайно.
А які тоді говоримо про пріоритети розвитку освіти у громаді, ви бачите протягом, ну, давайте візьмемо найближчого року?
Е, ну, Дивіться, якщо говорити про розвиток, да, ну, цей рік також у нас буде роком випробувань та оновлення. Тому що ми живемо, працюємо під час війни, і освітній процес адаптується під ці процеси, впроваджує профільність у старшій школі, а також підвищує увагу до якості освіти в дошкіллі. Зміни, які будуть стартувати з першого вересня, спрямовані не лише на удосконалення навчальних програм, але й на створення умов, що дозволять дітям навчатися безпечніше, якісніше і сучасніше, цікавіше. Водночас вони покликані підтримати вчителя, адже ну, рівень вчителя, професіоналізм, мотивація, вона завжди на часі.
Угу.
Тому маємо в такому напрямку ми працювати.
Зрозуміло, ну і, власне, на завершення нашої розмови те, що стосується питання, що допоможе зробити школи та садочки Хмельницької громади максимально сучасними. От що би вам хотілося?
Дивіться, ну, щоб максимально сучасні заклади освіти були, ну, мають запроваджені нові стандарти, нові програми, створення однозначно безпечного освітнього середовища, покращення матеріальної бази. Ну, цей процес не зупиняється, але тим не менше немає меж до вдосконалення. Тому якщо це все в комплексі буде, я думаю, що освітній процес стане на більш кращий і професійний рівень.
Так, зрозуміло. Пане Олександре, я вам дякую за актуальну розмову напередодні старту нового навчального року, вже двадцять сьоме серпня, маємо на календарі, вже буквально за кілька днів.
Дякую вам.
Наступного понеділка, так, діти знову підуть у школи та садочки. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із виконувачем обов'язків директора департаменту